Колишній керівник Броварського районного ТЦК Юрій Бурляй користується нерухомістю та автопарком, загальна вартість яких понад мільйон доларів. Про це йдеться в новому розслідуванні журналістів «Слідства.Інфо». За даними розслідувачів, за час керівництва Бурляя військкоматом його родина почала користуватися дорогим майном. Це будинок у котеджному містечку під Києвом, квартира у Вишгороді, дві квартири в Борисполі, машиномісце та щонайменше три транспортні засоби. Більшість цього з'явилась протягом останніх 2 років. Зокрема, з березня 2024 року Бурляй орендує будинок площею 320 квадратів, вартістю понад 700 тисяч доларів. Офіційно за 18 тисяч гривень на місяць. Це приблизно в 10 разів менше за ринкову ціну. Сам Бурляй каже, що орендує житло у товариша за символічні гроші. Окрім цього, у 2024 році теща Бурляя стала власницею двох нових квартир у Борисполі за заниженою, як для ринку, ціною. А його дружина Світлана – власницею елітної квартири у Вишгороді. Автопарк родини – щонайменше три транспортні засоби, зокрема Volkswagen Touareg та мотоцикл Honda, придбані у 2024 році. Сумарно журналісти оцінюють майно родини Юрія Бурляя у понад 40 мільйонів гривень. Із січня 2025 року він отримав підвищення. Нині обіймає посаду начальника відділу військового лідерства Генштабу Збройних сил України.